4 дні боксу, сотні ударів і десятки блискучих перемог. У Подільську завершився видовищний турнір, присвячений пам'яті Валентина Сергійовича Лавреньтєва, тренера і засновника боксу в нашому місті. Цьогоріч змагання зібрали 18 команд з усієї України – з Одеської, Київської, Закарпатської, Миколаївської, Вінницької, Кіровоградської, Черкаської та Івано-Франківської областей.
У нас приймають участь в даному турнірі 18 команд, більш ніж 110 учасників. Турнір проходить дуже на високому рівні, всім дітям дуже подобається, спокійна така дружелюбна атмосфера. Ми надіємося, що в нашій громаді і подальше буде розвиватися такий вид спорту, як бокс.
Урочисте відкриття турніру розпочалось із виконання державного гімну України. Яскравий енергетичний заряд присутнім подарувала команда з черлідингу Подільської громади, вихованці ліцею номер 1, які виступили з динамічним номером. Зі словами вітання до учасників звернулася заступниця Подільського міського голови Людмила Задорожна.
Це свято мужніх людей, справжніх боксерів, спортсменів, які показують високий клас. В Подільській громаді гарні традиції. І з того моменту, як був започаткований цей вид спорту, на базі нашої дитячо-юнацької спортивної школи міста Подільська у нас є гарні результати, нам є чим пишатися. І сьогодні наші вихованці продовжують нести високо звання наших спортсменів, які показують гарні результати на рівні області, на рівні України. Є майстри спорту. Ми пишаємось вами.
На урочистому відкритті було вручено подяку за активну громадську позицію та особистий внесок у розвиток боксу в громаді одному зі спонсорів заходу – Кудинову Олександру Валерійовичу. Цей турнір не просто серія поєдинків, а пам'ять про людину, яка зробила бокс частиною життя Подільська. Валентин Сергійович Лавреньтєв виховав не одне покоління спортсменів. Його учні сьогодні вже самі тренують і приїхали на турнір зі своїми вихованцями. Один із них – головний суддя змагань Максим Максимов. Він тепло згадав про свого наставника.
Це була безкомпромісна людина, котрий жив боксом. Він принциповий був чоловік, він раді своїх принципів він жертвував всім. Він сказав, якщо ми о чомусь договорились, це було тільки так, ніяких там вліво-вправо, це був чоловік свого слова. І він заслуговує, щоб цей турнір був традиційний, щоб ми про нього пам'ятали і несли його традиції далі в життя. Нехай наш подільський бокс процвітає, зміцнюється.
На ринзі вирував справжній спортивний запал. Атмосфера змагань була напруженою та водночас надзвичайно емоційною. Кожен бій – це боротьба характерів, витривалості та сили волі. Юні спортсмени показували не тільки техніку, а й справжню жагу до перемоги. Адже для багатьох це був перший крок до великого спорту. Про свій досвід виступу на турнірі розповів Іван, юний боксер з Умані, який займається боксом вже 5 років.
Сьогодні був на поєдинку, програв, не хватило сили, виносливості. Ну, бій не сильно понравився. Суперник був важкий, я вже з ним боксував. Ну, в цілому це урок. Що було, то було.
Завершили турнір святковим нагородженням переможців, тренерів та суддів. Вітання, овації, медалі, грамоти та подарунки для тих, хто вкладає серце у спорт. Перше місце – команда СК «Реванш» з Одеси. Друге місце – команда КНП СК «Подільськ». А третє місце – боксерський клуб «Кеобоксинг» з Кривого Озера. Цей турнір більше, ніж спортивна подія. Це підтримка молодих талантів, популяризація здорового способу життя та розвиток боксу в громаді. Він об'єднав спортсменів, тренерів і глядачів, подарував щирі емоції, нові знайомства та справжній дух змагань. Ірина Десюк, Олексій Мягі, Віталій Полуденко, телекомпанія ПЕТ.